Виготовлення закладинки для книжки. Ось такий вигляд має ця закладинка, яку ми з вами будемо робити. Що для цієї закладинки потрібно? Потрібно нитки. Нитки. Це можуть бути як в'язальні нитки, так і бавовняні якісь, лінієчка. Нарізаємо, якщо у нас ниточки у вас є от такі для в'язання, нарізаємо довжиною 1,5 метра. Якщо більш тонкі нитки, достатньо 1 метра. Нарізаємо 6 ниточок. Коли ниточки у нас готові, беремо лінієчку. Я буду показувати на товстих нитках. Складаємо ниточку вдвоє. У нас з одного боку петля. <clears throat> Підкладаємо під лінієчку і кінчики протягуємо в цю петлю і затягуємо на лінієчці. І так робимо з усіма шістьмома ниточками. Останню ниточку складаю вдвоє і прив'язую до лінійки. Так, ось такі у нас утворилися тут вузлики. З'єднуємо їх, щоб у нас була пряма лінія. Що ми далі робимо? Тепер спочатку ми робимо горизонтальну бріду. Ось так, як на цій закладинці. Ось одна горизонтальна бріда, потім друга горизонтальна бріда в протилежному напрямку. Що для цього треба? В праву руку беремо крайню ліву нитку, кладемо її по горизонталі і на ній в'яжемо кожною оцією ниточкою, що внизу, це називається робочі нитки, це ниточка основи, це робочі нитки. В'яжемо репсові вузли. Як вони виконуються? Починаємо зліва направо. Поклали петля, в цю петлю протягуємо ниточку і зав'язуємо вузлик. Це ніби от ми нанизуємо вузлики на нитку основи. Знову це перший вузлик, ось другий вузлик. І затягуємо гарненько, щоб красиво тримаємо цю ниточку основи в горизонтальному положенні. Відклали цю нитку, беремо наступну. Петля, перший вузлик, другий вузлик. І так всіма ниточками. Ось у нас утворилася горизонтальна бріда. Тепер йдемо в зворотньому напрямку, справа наліво. Беремо знову крайню ниточку справа, у нас вона нитка основи, а оце робочі ниточки. Тепер кожною із цих в'яжемо по два вузлики. Робимо другу горизонтальну бріду. І останнє.
Так, дві бриди у нас зроблені. Після цього ділимо всі ниточки пополам, з одного боку 6 і з другого боку 6. І починаємо в'язати від центру до краю. Діагональні, такі самі бріди, тільки по діагоналі. Починаємо вліво. Беремо від центра першу ниточку і тримаємо її вже не по горизонталі, як ми робили попереднім разом, а ось так по діагоналі. І зав'язуємо точно так такими вузликами. По два вузлика, якби нанизуємо. Раз і два. Раз і два. Ну, у мене короткі нитки, я відрізала. Ось. Все. От така діагональ утворюється. Ось. Це перша діагональ. Цю ниточку основи, що від першої діагоналі, ми відкладаємо в сторону. І тепер працюємо, уже у нас залишилось 5 ниточок. Так само беремо від центру, тримаємо по діагоналі і на ній в'яжемо теж, робимо бріди, в'яжемо репсові вузлики. Один, два. І цю ниточку знову теж відкладаємо в сторону. У нас залишається тут уже, тут залишиться 4 ниточки. Значить, тут у нас було 6, тут 5, далі 4, 3, 2 і останній вузлик. І що получиться? Получиться ось така, ось такий вигляд матиме наша закладинка. Буде 5 брід з одного боку. А тепер робимо з другого боку. Теж йдемо від центра до краю. Беремо крайню ниточку від центра, натягуємо її, це нитка основи, натягуємо, щоб було під таким самим кутом діагональ, і в'яжемо з цього боку по два вузлики. Ось, поклали петлю сюди всерединку. Один вузлик, петля в петлю, другий вузлик. Наступною ниточкою. Один вузлик і другий.
І теж натягуємо нитку основи, тримаємо її. У нас має утворитися ось такі дві сторони. З одного боку 5 брід і з другого 5 діагональних брід. А тепер нам треба з'єднати їх. З'єднувати ми будемо плоским вузлом. Що для цього треба зробити? Залишаємо 4 нитки, дві з одного боку, дві з другого боку. Беремо дві центральні, одну з одного, другу і з другого кінця. Складаємо їх разом. Це буде нитка основи, а оці будуть робочі. Плоский вузол, як він виконується? Ну, починаємо зліва. От поклали такою петелечкою, ніби четвірку написали, так? Тепер беремо другу нитку, кладемо її зверху на цей хвостик четвірки, а кінчик по діагоналі виводимо в петлю. Піднімаємо ці дві ниточки, ось так по діагоналі витягуємо. Це перший вузлик. Ось так зав'язуємо. Ми робили четвірочку з цього боку, тепер робимо в зворотньому напрямку. Четвірка навпаки. Другу ниточку зверх гори кладемо зверху, а кінчик під низ, по діагоналі під низ в цю петлю виводимо. І теж затягуємо. Ось таким чином у нас утворився плоский вузол. Ми з'єднали дві серію брид. Розділяємо знову пополам. Знову у нас з одного боку 6 ниточок і з другого боку 6 ниточок. Це ми виконали. Називається рапорт нашого узору, яким ми плетемо. Ось на цій готовій вже закладинці видно, що оця частинка, вона далі повторюється з кожним разом. Що ми далі робимо? Так само, як ми починали діагональні бриди, беремо, йдемо від центру і до краю. Ось, поклали діагональ і починаємо в'язати вузлики. Тобто повторюємо те, що ми робили в попередньому рапорті. Ось таким чином. І у нас буде стільки оцих рапортів, наскільки вистачить довжина ниточки. В кінці, коли завершили ви, ну, дивитесь, що вже невеликі кінчики ниток залишились, ви робите знову дві горизонтальні бріди і завершуєте, підрізаєте, підрівнюєте з цього боку, знімаєте з лінієчки і такої самої довжини залишаємо з другого боку. Все, закладинка готова.